ЗСУ вже мають два типи крилатих натівських ракет від Британії та Франції, а тепер можуть отримати і третій від німецьких союзників. Коли ми зможемо прицільно бити по Кримському мосту не лише морськими дронами? Що про особливості вже отриманих ракет «SCALP» говорять військові експерти? Який рекорд з утилізації ворожих ланцетів минулого тижня встановили українські оборонці? Події 530-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Пастка самознищення для Кремля замкнулася. Секретар РНБО Олексій Данілов у новій колонці для «Української правди» аналізував остаточність стратегічної поразки Путіна. Адже, ухваливши незаконну анексію українських територій, бункерний дід фактично закрив собі можливість закінчити війну. І тепер для виконання незмінних умов України про відновлення усієї територіальної цілісності Москві доведеться заново вносити зміни до власної так званої Конституції. А це автоматично притягне до відповідальності кремлівського карлика і все його оточення. Тож вирок Путіну і режиму підписаний персонально Путіним. І поки світ усвідомлює необхідність змінити саму суть російської державності, Україна потребує засобів для пришвидшення цього процесу.
Der Taurus ist ein Flugkörper, wird von Kampfflugzeugen abgeworfen und 500 Kilometer weit und zerstört sein Ziel selbstständig.
Єгор Чернєв, голова постійної парламентської делегації України у НАТО, заявив, що ключові німецькі політичні сили узгодили передачу ЗСУ далекобійних крилатих ракет «Таурус».
Taurus unterfliegt feindliches Radar in weniger als 50 Metern Höhe.
Нардеп посилається на власні джерела у Бундестазі.
Im Flugweg ist vorgeplant und den Taurus abgespeichert.
«Таурус» схожі за типом із вже отриманими британськими крилатими «Storm Shadow» та французькими «SCALP».
Seine Sensoren halten ihn auf Kurs. Das Höhenradar vergleicht Daten mit
Саме на них напередодні свої автографи залишав президент Володимир Зеленський.
Ракета «Таурус» німецька, так, на якій теж буде багато бажаючих дійсно поставити автограф із посланням окупантам. Треба, знаєте, щоб хтось був першим. <laughs> І все. Коли би Велика Британія прийняла рішення надати Storm Shadow, далі вже Франція підтягується і сподіваюся, що буде Німеччина, що ракети «Таурус», вони мають ще потужніші тактико-технічні характеристики, тож будемо сподіватися, що рішення буде позитивним.
«Таурус» можуть летіти на 500 кілометрів, і цього буде достатньо, щоб накрити ключові позиції ворога, щонайменше на території тимчасово окупованого Криму. А як працюють французькі «SCALP», які вже підтверджено перебувають на озброєнні ЗСУ, деталізують військові експерти.
Є ще в описах для цих ракет, проти чого їх корисніше за все використовувати. Це ще до 2014 року в них було прописано, це воно не для нас, не для того, щоб нам було якось приємніше прописали. Вони прописали це ще 20-30 років тому, що ці ракети застосовуються в тому числі для руйнації мостів.
От що головне. Тобто ракета заздалегідь має застосовуватись, в тому числі для руйнування мостів, що ми зараз і бачимо.
Ночуватимуться не лише мости. Військові аналітики видання Defense Express наголосили, що за останній тиждень Збройні сили України встановили справжній рекорд зі збиттям російських дронів камікадзе «Ланцет», саме тих, якими ворог намагався залякувати минулого місяця українців, створюючи ІПСО телесюжети з дуже таємних ТРЦ, де буцімто збирають такі безпілотники тисячами. Щоправда, уважні глядачі одразу помітили рясно розставлені у приміщеннях дзеркала, мабуть, щоб десятки дронів справді здавалися сотнями. І про знищені минулого тижня ланцети, і про інше підбите летюче залізяччя повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
20 калібрів ворог запускав минулого тижня і 17 було знищено нашими ППО. Крилаті ракети типу Х-101, Х-555, 20 було запущено минулого тижня і 13 було знищено. Ну і дрони «Ланцет» теж ворог запускає, 34 було знищено минулого тижня. Тобто ви бачите, наскільки потужна робота Збройних сил по знищенню засобів ворога, які, власне, повинні були знищувати нас.
Нищимо залізячі і поступово просуваємося. У третій штурмовій бригаді показують нові відбиті позиції поблизу Бахмуту. Ворог цілить у сусідню лісосмугу. Це саме час закріпитися на його колишніх позиціях.
Обстановка 4-5-0, небольшие прилеты. Так, мужчины, максимальное укрытие. Смотрим вокруг, может, еще ямы есть. Давайте растянемся. Не врит, не врит кипишу. Не врит, заходишь в посадку по тропинке и направо. Полетели. Там потом летим. Так, мужчины, заняли на пи***й блиндаж. Третья рота первого штурмового батальона. Работаем. Ебашим.
Олексій Пасак, 5 канал.
Нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Там також авторські проєкти і дискусійні студії. Заходьте, діліться враженнями у коментарях, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Вибух пролунав у турецькому порту Даріндже неподалік Стамбулу. Здетонували резервуари із пшеницею, заявив мер Даріндже каналу CNN Turk. Це сталося тієї миті, коли зерно перевантажували із суден на елеватори. Вибух пошкодив 13 із 16 елеваторів. За даними місцевої влади, постраждали 10 людей. Ударна хвиля була такої сили, що її відчули в усьому місті, пишуть турецькі ЗМІ. Над портом здійнялася густа хмара диму, уламки розлетілися житловими кварталами. На місце події прибули пожежники і медики. Поліція почала розслідування.
Зерно прибирають відрами, перевіряючи, чи нема серед купи елементів вибухівки. За попередньою версією, вибух стався внаслідок детонації зернового пилу під час перевантаження пшениці. Справедливий та сталий мир в Україні. Під таким гаслом відбувся форум у місті Джидда, що у Саудівській Аравії. У зібранні взяли участь більш як 40 країн світу. До обговорення залучили представників різних континентів. Не покликали лише Росію. Деталі мирних перемов лишаються за сімома замками. Українські політики досить стримані у коментарях. Таємницю тримають і інші учасники зустрічі. Але Київ задоволений результатами переговорів. Найближчі союзники теж не приховують оптимізму. Однак, певні, це не кінець. Головна робота ще попереду. Більше розкаже Антон Кучеренко.
Добре там, де Росії нема. У Саудівській Аравії добіг кінця форум, під час якого обговорили українську формулу миру. І відбувся він досить конструктивно. Воно й не дивно, адже представників Московії запросити забули. Зустріч тривала на рівні радників із національної безпеки. Українську делегацію очолив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Мирний форум уперше об'єднав держави з різних континентів. Участь узяли представники Західного світу, Африки, Латинської Америки та Азії. Долучилися навіть умовні партнери Росії – ПАР, Бразилія та Китай. Країни-гаранти матимуть окремі сфери відповідальності, повідомили в Офісі президента. Фінляндія опікуватиметься гуманітарним розмінуванням, Норвегія – ядерною та радіаційною безпекою, а Туреччина готова взяти на себе продовольчу безпеку.
Були різні погляди, але всі присутні засвідчили відданість своїх країн принципам статуту ООН, міжнародного права та поваги до суверенітету і непорушності територіальної цілісності держав. Зустріч у Джидді стала кроком до практичної реалізації мирних ініціатив, запропонованих Україною. Кожна держава-учасниця консультацій має змогу проявити лідерство у глобальних зусиллях заради миру. І більшість із них уже визначили свою роль у реалізації окремих пунктів формули.
У Джидді свою миротворчу ініціативу озвучила Саудівська Аравія. Ер-Ріяд запевнив, територіальна цілісність України беззаперечна. Це передбачає цілковите припинення вогню та проведення мирних переговорів між Україною та Росією за посередництва ООН. Свій проєкт миру представив і Китай. Участь Піднебесної експерти називають дипломатичним успіхом України. Хоча говорити про повний поворот КНР у бік Заходу не варто, вважають експерти.
Я вже не раз говорив, що російсько-українська війна заважає Китаю стати, ну, у всякому разі, замахнутися на статус економіки номер один. І тому Китай, звичайно, зацікавлений в її припиненні. Але з Зрозумілих причин, оскільки Китай себе сприймає, і він за об'єктивними причинами таким є, одним з центрів світового впливу, він не буде повністю солідаризуватися з західними ідеями, західними пропозиціями. Я думаю, що він наші пропозиції сприймає саме як пропозиції Заходу.
У Москві саудівському форуму, очевидно, не раді. Протягом дводенного саміту Кремль удавав, буцімто в Джидді нічого не відбувається. Спромоглися на бодай якусь відповідь уже наприкінці неділі. Та й вийшло, як і завжди, кволо. Віддуватися за Кремль з алкогольної сплячки покликали Медведєва. Запасний президент Росії не зраджував собі, сипав погрозами. Заявив, що жодні перемови буцімто не будуть чинними без участі Росії. Позиція Москви стає дедалі токсичнішою. Кремль ризикує втратити найближчих партнерів, і це починають розуміти не тільки в Європі, заявила міністерка закордонних справ Німеччини.
Сигнал з Джидди такий: ця жорстока агресивна війна з боку Росії також торкається людей в Африці, Азії та Південній Америці, тому що це має наслідки далеко за межами Європи, від майбутнього міжнародного порядку до питань енергетичної безпеки, зростання цін на зерно та глобального продовольчого постачання, яке Росія так безжально погіршила.
Форум у Джидді – другий етап мирних зусиль. Попередній минув у данському Копенгагені наприкінці червня. Наступна зустріч запланована на вересень в Індії. Відбудеться вона в межах саміту Великої Двадцятки. Росію на ньому вже традиційно не запросили. Жоден учасник саміту в Джидді не вимагав участі РФ у прийдешніх переговорах. Антон Кучеренко, 5 канал.